Привіт-привіт, шановні леви, мене звати Oxana Donets, я таролог. І да, можливо, в цей самий момент ви відчули, ох, очередна, очередна. Та може я очередна, то есть спорить я не буду з цим. Просто скажу, що я в таро років так десять, маю тисячі клієнток, роблю ці прогнози на місяць. Я не знаю вже роками, але тільки в якийсь один момент мені вистрілило, що пора починати вести YouTube канал. Можливо, тому що моя донька його веде, малює і собирає тисячі просмотрів, і що я, що я мать і не змогу, змогу. Так що рада з вами познайомитися. Якщо я вам сподобаюсь, зайду. Якщо вам хоча б трошечки буде цікаво, підписуйтесь. Але також залишаю посилання на свій телеграм-канал, де можна просто зайти і подивитися, що там кожен день я викладаю прогнози. Це там карта дня, кожен день, щось цікаве, кожен день. У нас там дівчача, тепла, дружня команда. Заходьте. Так, ну, власне, причина, по якій ми тут зібралися, це робота за цією прекрасною колодою. Цій колоді вже скільки? сімнадцять років. Вона сімнадцять років, напевно, <laughs> лежала і ждала того, що я їй покажу в Ютубі. А цю колоду мені подарувала мама, ще я була зовсім така, знаєте, <laughs> і ще я нічого в цьому житті не розуміла. І взагалі ніхто навіть не міг подумати, да, що вона коли-небудь допоможе мені знайти себе, знайти своє призначення, адже я так і скажу, так і є. Так що, власне, що? Давайте без цих всіх розмов. Для чого ці розмови? В принципі, для того, що це мої перші відео. Я а, хочу трошечки побільше там сказати про себе, щоб ви мене почули, щоб ви мене побачили. Oh my God, дві минути, ви мене вже чекаєте. Все, не буду нікого затримувати, леви. Скажу один момент. От за роки прогнозів я вам скажу, що е, в левів ніколи не бувають поганих карт. Ну от реально не буває якихось таких прям поганих карт, які б ви не могли вивести. У вас завжди все класно, яскраво, тож я впевнена, що це найгарячіший літній місяць також буде для вас просто топовим. Так, карта липня для левів. Ну, в, в черговий раз е, моя теорія підтверджується, що в левів не може бути ніякого лайна, тому що у вас, принаймні на цей липень, це от туз посохів. Це сама така гаряча карта, це карта нового, нової енергії, нових начинань, нових відносин, нової пристрасті, нового натхнення. Це карта заклику до дій. Дивіться, можливо, якийсь час Ну, якщо, в принципі, теоретично можна предположити, що деякий час ви в чому-то сумнівались. Або в вашому житті, ну, а раптом, щось йшло не так. От, можливо, ви тягнули на собі якийсь тягар, можливо, ви не могли на що-то зважитися, можливо, ви, в принципі, не могли отримати те, що вам по праву належить. Ну, буває всього, чесно, навіть в леві. То туз посохів якраз таки обіцяє вам оцей шанс проявити себе, реалізувати свій потенціал, відкрити свою силу, дати палицю комусь нарешті з'ясувати все для себе. Туз посохів вказує про те, що в липні, ну, в принципі, я думаю, як завжди, ви просто будете наповнені оцією життєдайною силою, оцією життєдайною енергією для того, щоб зробити перший крок, проявити ініціативу, розпочати свою справу, написати перший, чому б і ні, а зважитися на, я не знаю, покупку там чогось. Можливо, просто почати там вести блог, от вийти в світ, показати себе, показати свою силу, показати свою майстерність, поділитися оцим теплом, вогнем, який є в душі вас, щоб вас замітили, щоб вас побачили, щоб вас почули, щоб вас признали. Туз посохів – це прекрасний знак для всіх тих, хто топтався по якихось причинах на місці. Це значить, що треба брати свою волю в кулак і не боятися заявляти про себе цьому світу. Тим паче, що вам дається абсолютно зелене світло на все. На все. Єдине, що я вам скажу, от е, туз посохів – це огонь. Це огонь, але цей огонь, він контролюється. Що це значить? Себе держіть в руках. Спрямовуйте свою енергію, навіть якщо вона відчувається інколи як агресія, як щось руйнівне. Спрямовуйте це у продуктивне русло. Якщо ви відчуваєте ось це, візьміть, запишіться на якийсь спорт, як, я не знаю, зніміть відео, виложіть в TikTok, напишіть все, між нами все закінчено, або напишіть, приходь сьогодні ввечері, влаштуємо гарячу ніч. Тобто треба вивільняти ось цей потенціал, оцю, оцю іскру, оцей прямо таке полум'я, яке всередині вас буде в липні. Не бійтеся, не бійтеся бути не, незрозумілими для когось. Абсолютно весь світ почекає, поки ви за цією прекрасною вогняною палицею будете прорубувати собі дорогу вперед назустріч до своїх мрій. Як на мене, це одна із топових карт усієї колоди. Вона реально заряджає. Тут немає місця меланхолії, тут немає місця жодним депресіям. Хоча я вам скажу навіть так, що якщо е, депресіям і меланхоліям є місце зараз у вашому житті, то туз посохів може означати прекрасну можливість їх позбутися будь-яким способом. Так що бажаю вам прекрасного липня.
Підписуйтесь, коментуйте, можливо, ви вже відчуваєте в собі оцю хвилю натхнення, яка вже вас підштовхує до якихось дій. Тож пишіть, буду рада мати будь-який фідбек від вас. Підписуйтеся, щоб отримати прогноз на серпень, тому що він обов'язково буде.